Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ну, в общем, що, друзья, по поводу культиватора, там багато мені писали, що ну, мала швидкість. Я згоден з вами, ну це ж, ну, треба розуміти правильно, це ж була перша культивація, ще й напряму без бороновки по оранці, то понятно, що... Ні, ну він то тягне і шостою пониженою, ну, я не люблю, коли ото хоч трохи кидає димок. Це ж, звісно, перерозход соляри і тому подобне. Я люблю, щоб трактор без дима йшов. Ну і в общем, що? Осідлав я ласточку е, свою сьогодні. А ну, в пиляки вся. Е, в общем, позичив я Сережки, другу своєму культиватор, щоб він провів першу культивацію. Трактор у нього вісімсот дев'яносто два два з балочним мостом. Е, тому зараз їдемо на поле, подивимося, як даний культиватор буде працювати на вищій швидкості. Так що, я думаю, цікаво буде, не перемикайтеся, на полі зустрінемося. Так, прибули. Ну що, друзі, заціняйте грядочку. Пушка. Клас. Сірий діагональку взяв, правильно. Тут побороновано в нього було ще, мабуть, на початку березня. Та я отам вам знімав відео, як він боронував, казав, що ранувато. Ну, що я вам скажу? Относительно ще так і чистенько, но вже дивіться. Бур'янчик уже попер. Ось лобода, амброзія. Ну, для щариці ще ранувато. Так що я думаю, думаю, якраз вовремя. Ну, в себе я боронував, та я вже не пам'ятаю коли. Тоже відео є на каналі. Ну, був, якраз на Благовіщення їздив на поле подивитися, то ну, ще, ще може почекати. Це два дня пройшло, ще, думаю, дня три і буду проводити першу культивацію в себе. Ну, а поки, я ж кажу, ось коріш попросив та дав йому покористуватися. Клас. А там воно, чуєте, трактор гаркотить з фрезою, то в нього виходить, <laughs> мабуть, навіть хуже, ніж після культиватора.
Так, ну ладно, друзі, ждем. Подивимося, що воно в роботі. Пилище неймовірне вже. Я не знаю, друзі, як у вас, але у нас уже літо повним ходом. Я вчора садив картошку. Ну, жарище неймовірне. Зняв футболку, то згорів на нет. Цілу ніч промучився, пеком пекло. Пошла жара. Та ні, ну клас. Друга культивація вообще буде, наверное, ідеально. Фу. Тряпок Сережка начіпляв воно вже. Та ні, ну класно. О, це ворона ось. Орішок загубила, видать.
Площа красива. Хто б що не казав. Ну, швидкість. Десь кілометрів дев'ять-десять, каже, ходить. То і граблинку опустили ми. Ну, то есть, плаваюче положення. Ну, зараз він приїде. Покажу. Так, ось, в общем, дивіться, як граблинка в плаваючому положенні. То есть, он, бачите, під своїм весом на отакому ось кронштейнику вона гуляє. Так. І агрегатик. В общем, що тут? Недостаток по культиватору. Слабеньке лакокрасочне покриття на лапах. Бачите, що він тут зробив. Хай двадцять гектар, а краски вже немає. Так що, виробники, задумайтесь. <laughs> Ну, це, звісно, шутка. Ну, не знаю. Сережка сказав, що довольний. <laughs> Що, ну, якраз перекуси. <laughs> Та й трошки прошвернемося з ним у тракторі, з кабіни познімаю. десять кілометрів в час. Ой. Ну, скорость, конечно, решає. Та й пилище. Класно вібрірують стоечки, да?
Да, вони.
Ну що тоді, друзі, Сережку відпускаємо, хай працює. Не будемо йому заважати.
Йому, в принципі, небагато і осталося, може, гектар п'ять. Та, які там п'ять? Мать гектара три от сили. Ну, чотири края, звісно. Так що всім мирного неба, крепкого здоров'я. Ну, а ми з вами вже побачимося, мабуть, як я буду в себе культивувати першу культивацію. Подивимося, що воно буде получатися. Все, друзі, до нових відео і підписуйтесь на канал, там пальчиком тик, воно не важко, його ту підписку вам у мішку ззаді на спині не носить, а мені приємно. <laughs> Так що до наступних відео.